Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. шостого вересня в області хмарно. У Черкасах буде до двадцяти п'яти градусів тепла вдень та вісімнадцять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонце визирне з-за хмар. Тут синоптики прогнозують до двадцяти семи градусів вдень, вночі ж стовпчики термометра опустяться до сімнадцяти з позначкою плюс. Хмарний день очікується у Каневі та Золотоноші. Температура вдень двадцять шість градусів, вночі ж дев'ятнадцять. На жителів Сміли та Чигирина теж чекає хмарний день. Тут буде до двадцяти шести градусів вдень та двадцять вночі. До речі, сьогодні свій день народження святкує Білик Володимир. Вітаю та бажаю всього найкращого. Нехай кожен день буде сповнений радістю, любов'ю та натхненням і, звичайно ж, мирного неба над головою. А я бажаю вам гарного настрою, бережіть себе, побачимось на телеканалі ВІККА.